В ніч проти 28 травня Кіровоградщина вкотре зазнала ворожої атаки. Під удар потрапило одне з промислових підприємств у Світловодську. Виникла пожежа загальною площею 80 метрів квадратних, яку приборкали вогнеборці Світловодського пожежно-рятувального підрозділу. Крім того, у житловому секторі пошкоджено 76 приватних будинків та одна дев'ятиповерхівка. За медичною допомогою звернулись дві особи, усього травмовано трьох. На місці події продовжують працювати рятувальники, піротехніки і усі аварійні служби. Розгорнуто пункт незламності. Фахівці психологічної служби DSNS Кіровоградщини разом з психологами Світловодського міського центру соціальних служб та Товариства Червоного Хреста України надають першу психологічну допомогу постраждалим, аби допомогти місцевим мешканцям оговтатися після пережитої страшної ночі. Наразі таку допомогу отримали близько 100 осіб з числа цивільного населення. 5 з них діти та понад 30 літні люди. Роботи тривають.
Діти, такі діти. Як тільки літо, хочуть купатися аби де, пірнати аби куди, плавати, незважаючи на човни. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки на воді та номер служби порятунку 101.
Речниця головного управління ДСНС в області Оксана Мачак зустрілася з представниками місцевих ЗМІ у прес-центрі обласної військової адміністрації. Тема брифінгу – безпека дітей. В умовах війни це питання набуває особливого значення, а перед початком літніх канікул не зайвим буде нагадати і дітям, і їх батькам, як уберегтися від численних небезпек та зберегти життя і здоров'я. З початком тривалого періоду літнього відпочинку діти здебільшого перебуватимуть без нагляду та супроводу дорослих, багато часу проводитимуть наодинці. А відтак подбати про їхню безпеку у цей час мають батьки. Розділити цю відповідальність з ними, як завжди, готова служба порятунку, наголосила Оксана Мачак. Вже четвертий рік країна живе в умовах постійних атак противника. У зв'язку з цим речниця головного управління підкреслила необхідність заздалегідь подбати про безпеку, коли лунає тривога.
По можливості не залишайте дітей самих вдома без нагляду. Навчіть дітей не ігнорувати сигналу повітряна тривога. Розкажіть дитині, що вона має робити, коли лунає сирена. Нагадайте про правила двох стін, але, як показує практика, дві стіни не завжди рятують. Покажіть, візьміть за руку, поведіть дитину і покажіть, де знаходиться найближче укриття від того місця, де ви живете.
Також вона приділила увагу питанням мінної просвіти, наголошуючи на необхідності підвищувати рівень обізнаності у цій сфері дітей та дорослих.
Розкажіть своїй дитині і покажіть, як виглядають вибухонебезпечні предмети.
І часів Другої світової війни, і сучасні. Ми постійно проводимо роз'яснювальну роботу із населенням і в навчальних закладах, і на відкритих територіях, і в бібліотеках. Наші піротехніки на макетах показують це дітям і дорослим, як же виглядають вибухонебезпечні предмети і що треба робити при їх виявленні. Навчіть свою дитину правилам трьох «не». Не панікуй, не підходь, не чіпай. У випадку, якщо побачили підозрілий або вибухонебезпечний предмет, необхідно одразу зателефонувати дорослим і до служби порятунку і поліції. Але знову ж таки, телефонувати поруч із вибухонебезпечним чи підозрілим предметом не можна. Слід відійти на безпечну відстань, хоча б 100 метрів від знахідки, тим же шляхом, яким прийшли туди, це теж дуже важливо, і тоді вже телефонувати дорослим і у відповідні служби.
Нагадала правила пожежної безпеки у побуті та екосистемі, дотримання яких дозволить запобігти вогняному лиху, а також алгоритм дій у випадку, коли займання вже сталося. Оскільки літо вже на порозі, цього разу також говорили і про вплив на людину високих температур, зокрема про теплові удари, способи запобігання цьому негативному стану та надання долікарської допомоги постраждалим у таких випадках. Окремо зупинилися на питаннях безпеки на воді та правилах безпечної поведінки під час купального сезону. Сподіваємося, що усі надані поради та настанови фахівців допоможуть батькам подбати про безпеку дітей під час літніх канікул та уникнути ситуацій, коли знадобиться допомога рятувальників.
Синку, а ну ходи сюди. Іди сюди. А ну глянь. Це не від газу до косарки.
Та ні, діду, це від касетки. Будем 101 дзвонити.
Побачив підозрілий предмет? Не чіпай. Відійди. Дзвони 101. Помічай зміни.
У Кропивницькому відбулося тренування оперативного складу та групи забезпечення пересувного пункту управління Головного управління. Відпрацьовували дії під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій в осередку події. Також перевірили термін прибуття та готовність до виїзду особового складу, який залучатиметься до роботи в мобільному пункті управління, а також комплектацію автомобіля необхідним майном та обладнанням. У ході перевірки було детально відпрацьовано ліквідацію умовної надзвичайної ситуації воєнного характеру, зокрема передачу інформації та відеозв'язок фахівців, що працюватимуть в автомобілі ППУМ з оперативно-координаційним центром головного управління.
Чилити біля води – норм двіж. Плавати біля човнів – лютий крінж. Чилиш біля води – плавай де дозволено, пірнай де перевірено. Бачиш когось у небезпеці – телефонуй 101 і клич дорослих.
У Кропивницькому будівельному фаховому коледжі спільними зусиллями освітян, рятувальників, правоохоронців, працівників навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності і Червоного Хреста було організовано День цивільного захисту для студентів, що проходив у декілька етапів. Розпочали з навчальної евакуації, а зону практичних відпрацювань поділили на кілька локацій. На кожній з них учасники демонстрували свої знання та навички, які здобули впродовж навчального року. На першій локації учасники пригадали правила пожежної безпеки та показали навички користування первинними засобами пожежогасіння. На другій відпрацьовували порядок надання першої невідкладної допомоги постраждалим у разі травм та інших ушкоджень. На етапі хіміко-радіологічної безпеки ознайомилися з приладами хімічної розвідки та дозиметричного контролю, розбиралися з тим, як виглядає спеціальний хімічний захисний костюм та пробували одягати його на швидкість. Не оминули увагою і тему мінної безпеки. А найбільш активною була конкурсна частина заходу, де учасники змагалися за першість в естафетах, одяганні бойовок та намагалися влучити у ціль струменем води зі ствола. Так, у супроводі провідників безпеки майбутні будівельники підбили підсумки вивчення навчального предмета «Захист України».
У населених пунктах спалювання сухостою чи сміття може перерости у неконтрольоване горіння, знищуючи житлові будинки, господарчі споруди, а найголовніше, такі пожежі можуть нести загрозу людському життю. Шановні громадяни, суворо дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки, перебуваючи у лісових масивах, на відкритих територіях чи під час господарювання на присадибних ділянках. Не кидайте недопалених сірників чи недопалків. Суворо стежте за тим, щоб діти не гралися з вогнем. Не підпалюйте торішній сухостій і ніколи не запалюйте сміття. Нагадуємо, за самовільне спалення сухої рослинності передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність. Згідно адміністративного кодексу, на правопорушників чекають значні штрафи від 3 до 12 тисяч гривень для громадян та до 30 тисяч гривень для посадових осіб. А згідно Кримінального кодексу України, за ґрати можна потрапити на термін до 10 років. Згадайте про це, коли захочете підпалити суху траву чи сміття.
Напередодні канікул у селі Созонівка Великосеверинівської громади рятувальники провели для дітей, молоді та дорослих акцію «Запобігти, врятувати, допомогти», під час якої навчали правил безпеки, пояснювали причини надзвичайних подій та розповідали, як запобігти біді, організувавши 5 локацій із залученням техніки та оснащення. Біля них спілкувались із дорослими та маленькими созонівчанами про безпеку, знайомили молодь із тонкощами професії, розповідали випадки із бойових чергувань. А у перший день літа у міському дендропарку для юних жителів громада Кропивницького організувала веселий та безпечний острівець дитинства з цікавими майстерками, іграми і конкурсами, до якого долучилися і рятувальники, розгорнувши три локації: пожежний рятувальник, піротехнік, психолог, а ще запрошували до участі у змаганнях на вправність, влучність та кмітливість. Дошкільнята та учні із задоволенням спілкувались із фахівцями служби порятунку, приміряли одяг вогнеборця та фотографувались за кермом пожежного автомобіля. І впродовж усього заходу рятувальники не втомлювались нагадувати правила пожежної, мінної безпеки та безпеки на воді, застерігали від небезпечних пустощів та необачних вчинків. Також долучилися рятувальники і до благодійної акції «Щасливі серця» у реабілітаційному центрі «Хіпос» у Кропивницькому. За останній рік він став для багатьох кропивничан місцем, де час зупиняється та кожен може відчути приплив сил як фізичних, так і душевних, і відновити внутрішній ресурс для подальшої продуктивної діяльності. Психологи ДСНС провели тренінгове заняття з психоемоційного розвантаження для відвідувачів, застосувавши арт-терапевтичні методики.
Головні правила мінної безпеки будуються на трьох «не». Не чіпай. Не панікуй. Не підходь. Переконайтеся, що поруч із загрозою більше нікого немає. Відійдіть на безпечну відстань тим шляхом, яким підійшли. Повідомте спеціалістів ДСНС про небезпечну знахідку. Завжди залишайтеся пильними, дивіться під ноги та пам'ятайте правило трьох «не». Не чіпай, не підходь, не панікуй. Викликай ДСНС.
Рятувальники Головного управління ДСНС в області провели профілактичну роботу щодо попередження пожеж у житловому секторі та в екосистемі. Для моніторингу пожежної обстановки застосували безпілотника. А у житловому секторі мікрорайону Лелеківка міста Кропивницький провели роз'яснювальну роботу серед громадян, під час якої наголосили, що найкращим способом запобігти вогняному лихові є дотримання правил пожежної безпеки.
Тому кропивничанам розповіли про заборону спалювання сухої рослинності та сміття поблизу житлових і господарчих будівель, лісових масивів, вздовж доріг та на полях, оскільки найменший порив вітру та недогляд за вогнищем можуть спричинити великі пожежі зі значними збитками. А ще надзвичайники нагадали про адміністративну та кримінальну відповідальність для паліїв, звернули увагу на безпеку дітей, закликали навчати їх правил пожежної, мінної безпеки та безпеки на воді. На завершення розмови рятувальники розповсюдили серед населення застережні листівки.
Пікнік із друзями норм двіж. Підпал листя, трави, сміття, лютий крінж. Бачиш масштабне полум'я, не намагайся загасити. Телефонуй 101 і клич дорослих.
Рятувальники разом з інспектором служби освітньої безпеки провели заняття з учнями Кропивницького ліцею «Лідер». Його розпочали з трикутника вогню, коли діти дізнавалися про причини займань, а згодом перейшли до питань запобігання пожежам та їх ліквідації за допомогою вогнегасника. Школярам пояснили, як треба поводитися у природному середовищі, щоб не спричинити лиха. Свою кмітливість та знання з основ безпеки довелося ліцеїстам продемонструвати під час розв'язання ребусів та квестових завдань. Враховуючи те, що урок проходив в останній навчальний тиждень перед початком літніх канікул, ліцеїстам також нагадали правила безпечного літнього відпочинку, зокрема на водоймах. Так, за допомогою ігрових вправ надзвичайникам вдалося донести до свідомості слухачів важливі питання безпекового спектру, з якими сьогодні має бути обізнаний кожен українець.
Тікток з індиком норм двіж. Ходити в ліси, поля, на річки, де йшли бої, лютий крінж. Бачиш міну? Не підходь, не чіпай. Повертайся тим самим шляхом, телефонуй 101.
Клуб безпеки знову зібрав своїх шанувальників у мобільній точці «Спільно» дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ», що гостинно відчинила свої двері для малечі у приміщенні обласної універсальної наукової бібліотеки імені Чижевського у Кропивницькому. Зустріч розпочали з того, що пригадали правила пожежної безпеки. Дітям пояснили, як поводитися вдома, у природному середовищі та чого не варто робити, щоб не спричинити пожежу. Повторили і номери телефонів екстрених служб та з'ясували, у якій ситуації до якої служби треба звертатися. Аби не перевантажувати дітей довгими розповідями, запропонували рятувальники і веселу розвагу на уважність та кмітливість.
Діти, такі діти, як тільки літо, хочуть розводити багаття в лісі, бігти крізь вогонь та підпалювати листя, траву та сміття. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки з вогнем та номер служби порятунку 101.
Олександрійський пожежно-рятувальний підрозділ запрошує на постійну роботу головного бухгалтера. Вимоги до кандидатів – вища освіта за освітнім рівнем, спеціаліст, магістр відповідного професійного спрямування, вільне володіння українською мовою, досвід роботи від одного року. За детальною інформацією звертайтеся до підрозділу за адресою: місто Олександрія, вулиця Жуковського, 13.